А ще хочу сказати стосовно вчителів, які приходять в наше життя, то, звісно, так, ми самі їх притягуємо, але вони приходять саме в той час, коли повинні прийти. Саме в той час, коли ми приймемо ці знання, коли ми їх візьмемо, усвідомимо, внесемо в наше життя. Буквально вчора я побачила сторіс дівчини, яка грала в гру Ліла, і вона сказала, що там дуже багато відгуків, дуже багато інсайтів, і вона каже, чому я раніше не грала в цю гру, чому я не робила стільки помилок, що якби я раніше пограла в неї, то я б не зробила стільки помилок, стільки я зробила там за ці там 8 там років. А я їй написала, що якби ти пограла 8 років назад там, чи 5 років назад в цю гру, ти б цього би не усвідомила би, ти би це не прийняла, те, що ти усвідомила зараз, тому що якраз зараз ти і готова це все прийняти, усвідомити і далі вже по-інакшому будувати життя. Тому що якщо ми раніше були в якихось трешових ситуацій, значить, ми на той момент мали таке бачення, ми на той момент мали таке знання, тобто ми діяли так із того, як ми вміли. І зараз ми готові прийняти нові знання. Тому кожен вчитель, кожна ситуація приходить рівно тоді, коли людина готова це прийняти. Ну, іноді, звісно, бувають і інші моменти. Приходять ситуації, приходять люди, людина взагалі цього не бачить, в неї є стан жертви, в неї є всюди агресори, і кожен раз одна і та ж ситуація буде повторюватися з різними людьми для того, щоб людина це побачила, для того, щоб вона навчилась, для того, щоб вона усвідомила, для чого ця її ситуація, зробила висновки і вже далі не робила цього, і далі вже будувала своє життя.